От і вигружаю я вже цю мраморну крошку. Вон, поки вона висипається. Я дивлюсь, короче, які тут у них ще є камінчики. Які хочеш. Вони їх фасують, короче, по мішкам і оце продають потім на декори, там оце, де клумби роблять, короче. Оцю всю кухню. Оце вони займаються всяким камнем, всяким абсолютно. О, я під'їхав, ніхто навіть нічого не важив. Взяли документи, провірили, <laughs> вже печаті поставили, все поставили, сказали 17-та ця, 17-та, короче, ця ніша. О, ну, от вона була пуста, якраз від неї вигружаю. Ось є камінчики, короче, зовсім абсолютно різні. Навірно, всі, які камні є, якого кольору, якого діаметра, калібру, тобто у них тут є весь камінь. Ой. І, короче, задача в мене зараз знову. Я сьогодні зміну відкрив в 6 ранку, щоб мені доїхати до вигрузки, вигрузитись. У мене зараз загрузка і 300 кілометрів там до вигрузки, по-моєму, там 300 з копійками щось. І на 9 вечора у мене сьогодні вигрузка. А я не можу на 9 вечора вигрузитись, тому що в мене в 9 вечора кінчається общий час робочий, бо я в 6 ранку сьогодні почав зміну. Так що не знаю, їду зараз на загрузку, буду грузитися і їхати на вигрузку. І буду їх просити, щоб мене вигрузили раніше. Якщо раніше не вигрузять, ну, значить, тоді буде на утро. Ну, на ранок, тобто на слідуючий день. От такі то діла. Так, гайда, висипайся, бо треба їхати. Прикольний цей прицеп. <laughs> Прикольний, я вам кажу, цей з подвіжним колом, рухома підлога ця. Шикарний. Не треба нікого чекати, поки тебе приїде хтось вигрузить, чи карщик там, чи хто. Під'їхав, двері відкрив, вигорнув і поїхав. О, красота. Так, ну що, ребятки, зажали, короче, мені води там на вигрузки. Я питаю, кажу, дайте води, чимось обмити того прицепа. А вони ні, типу, нема у нас такої услуги. <laughs> Дивіться, що робиться. Дивіться, що робиться, як наче ізвість якусь віз, а не мраморну крошку. І обов'язково треба помити, бо куди з грязним прицепом на наступне завантаження не поїдеш. Добре, що я був недалеко коло бази. Знову заїхав, зараз полосну скоренько і вперед.
Приїхав, друзі, на завантаження. Тут вже я вантажився, якщо пам'ятаєте, на минулому тижні <laughs> алюмінієву, коротше, ту бляху якусь. Черга, черга, ще дві машини переді мною. Поки я заїхав, помив на фірму машину, поки, коротше, приїхав, блін, вже є черга. Ну, ця загрузка буде після обіду, не раніше, тому що я цю фірму вже знаю. Тут вони не шевеляться. Ось, на обід у мене сьогодні, коротше, така жарена картошка. <laughs> Пожарив трошки картошки, кинув ложку тушонки курячої, кусок хліба. До речі, допомогла мені в цьому моя мультиварочка. Але, блін, залив водою, щоб відкисло. Оце одне єдине, що мити її, блін. Як щось жариш там, якщо вариш там, то питань нема. А якщо щось жариш, коротше, мультиварки, буває, трохи воно пристає, і його ж не пошкрябаєш, ні, треба заливати водою, щоб воно відпарилось, щоб потім його хорошо чистенько наново вимити і було все чотенько. Так, коротше, такі то діла. Я зараз скоренько перекусю, вантажусь і go to Italia. Коротше, друзі, стою вже 4 години майже. І нагадав, що в мене десь не робила вроді би одна підсвітка номерів. Да, андо, ця робить, а ця не робить. Поки є час, треба замінити. О, бо це я вже так їздю кілька тижнів. Але зараз скоренько поміняю, поки чекаю, коротше, цю загрузку.
Скажите, а как написать в резюме, что я занимался сменой лампочек? Все очень просто. Занимал ключевую роль в стратегическом инновационном проекте по осветительным технологиям. Успешно руководил операцией по установке высокоэффективного излучающего устройства последнего поколения. Этот проект значительно улучшил качество визуального восприятия рабочего пространства, гарантировал 100% отсутствие теневого кризиса, обеспечил экологическую устойчивость без увеличения финансовых расходов и, что самое главное, выполнен с абсолютной точностью и безопасностью, превзошедшей все установленные нормы.
Ондо, друзі, бачите, переді мною стоїть ще мій колега. <laughs> Теж, видно, вигружав цей камінь, але в нього щось, ну, трохи не так заляпано, як у мене було. І по бокам подкрилки, коротше, в нього білі. Ну, вся машина біла, він так і поїхав на загрузку. Я не знаю, загрузять його чи не загрузять. Але коротше, стоїть в черзі. Я буду за ним, то я побачу. Ну я ж кажу ще раз, в нього наче не дуже, бо в мене то взагалі все всеньке біле було. Але нічого, я зато вимився, в мене чистесенький прицепчик. І поїду вже далі працювати на чистому прицепі. А він буде їздити отакою замазуркою. Друзі, я, коротше, не бачив. Кузькину мать, сидів вже 3 години, чекаю того пейджера. Дивіться, коло мене яка кукурузка молоденька.
Я не знаю, можна її їсти чи ні, чи це кормова якась, чи Бог його знає. Ну, коротше, я піду зараз десяток качанів вломаю. <laughs> Хай буде, а там вже десь по дорозі розберемося. Головне, щоб срачка не напала, бля. Єсть. Будемо пробувати. Неужели? Слава тобі, Господі, шайтан машина запищав. І так, скільки я простояв? 5 часов 8 минут. Ну, майже нічого. Так, і якісь там два шайтана ще залетіло на віса. Негодяї такі. А ну давайте розбігайтеся, моя очередь. Так, їхав, їхав, тільки виїхав, коротше. І вже якийсь бум-бум, блядь. І вже якийсь, блядь, коротше, вже пробка. Так, 5 годин. У мене до 9 робочий час. 4 часа, коротше, у мене остається. Блядь, чуєте, язик заплітається. Я вам кажу, тільки що такий прикол був, блядь, я їду, сам себе сміюсь і не знаю, що робити. Чи ставати вже на паузу, блядь, чи що. Зайшов в офіс, там ждав документи. Ну, на столі, коротше, стоїть там якась ваза з конфетами, якісь шарики кругленькі понакидали там. Я собі без внимання взяв тих три шарика, коротше, вкинув в рот, розжував. <laughs> А то оказалось 3 по 50, блядь, ёб твою мать, з лікером, блядь. Конфети з лікером, кузькину мать, чую, вже язик заплітається, блядь, мені вже весело. Ти не знаєш, що робити, чи ставати на паузу, чи їхати далі, але що ж, в мене ще 4 часа є, блядь. Хоч якогось бутерброда зробити, закусити, чи що, блядь, нічого не розумію, що відбулося. Оце, блядь, піддьорнули, ну, негодяї. От тобі і погода. Тут сонечко світило, жара, шкварило. Раз, два, все, злива. Злива така, що просто капець. Дворники роблять на максимум. Бачу, хлопці вже поставали, паркінги забили. У мене ще 1,5 години загального часу. Хотілося б ще трохи проїхати, що ж я там проїхав, ерунду, бляха. На завтра буде багато. Ну, хоча б до 8 часов. Якщо я стану в 8, то завтра буду рушати в 5. Якщо я стану в пів дев'ятого, то понятно, що завтра буду рушати я в пів шостого. Тобто, чим пізніше стану, тим довше буду спати. Не люблю дуже рано вставати, так що треба тягнути.
О, а тут вже нема дощика. Тьфу, бляха-муха, це я математик такий. Я думаю, що я цей? Я думаю, що це щось мало в мене времени так осталося робочого, 1,5 години. Оказується, 2,5. Це я не так порахував. О, тут знову дощ. 2,5, друзі. Так що, а мені до вигрузки 280 кілометрів. 2,5 години. За 2 години це я можу проїхати десь кілометрів 150. 150 і кілометрів 70-80 залишиться мені на ранок для того, щоб уже доїхати до вигрузки, вигрузитись і їхати на наступне завантаження. Коротше, все нормально, все по графіку. Ну, щоб мене трошечки раніше сьогодні загрузили, відпустили, блін, то це б, звичайно, було б набагато краще. У мене було б, я би раніше став, тобто, і було б більше часу відпочити. Ось, так що, коротше, такі діла. Ну, вже що маємо, то маємо. Так що будемо виходити з цього. Все, диви, опять сонечко. Блін, як на вихідних в Італії, я вам кажу. Тут сонце, сонце, сонце. Малесенька хмарка за сонце зайшла, злива, блядь. Все, пустилась злива, коротше. Все, це капець. Тільки там пішов, взяв пляшку пива, думаю, перечекаю цю зливу, щоб нею не йти. Я ще пів пляшки пива тільки випив, уже все. Злива пройшла, опять світе сонечко. Це капець якийсь. Так, ну що, печем, печем. А ви пишіть, пишіть, друзі. Коменти пишіть, ставте лайки, ставте. Коротше, не сидіть без діла, не сидіть, давайте, робіть щось. Друзі, я довго вагався, не знав, розказати вам чи розказувати, не розказувати, коротше, але думаю, ладно, я зі всім з вами завжди ділюсь, коротше, розкажу і це. Коротше, замовив я Мерседес В-класа з автосалона, останній Мерседес. Ось, і мені треба було там дещо подоробляти по салону, то що мені, ну, коротше, там були де свої вимоги, щоб бокові та задня дверка була з електроприводами, коротше, щоб підігріви, вентиляції сідушок, кожа, столики, ну, коротше, там свої були нюанси. Ось, чекав я її довго, довго я її чекав, десь приблизно півроку. Ось, і тут позвонили мені вже, що можна приїжджати забирати. Звичайно, ми їдемо, коротше, всі торжественно забирати, коротше, Мерседес з салона. Це в Німеччині було, з Німеччини забирали ми його. Вот, приїхали, коротше, поляна накрита, фуршет, ці апельсини, банани, шампанське, коротше, ну, прикинь, прямо в автосалоні, такий посередині салона накритий стіл, мов на нашу честь, що ми приїхали Мерца забрати. Я був, звичайно, приємно здивований, мені було дуже приємно.
Ось, але цей. Але, коротше, бере тут менеджер, бере, відкриває це шампанське і давай обливати машину, мене, коротше, бляха, всіх присутніх, хто там був. Я йому чуть-чуть не, коротше, не нагрубив. Я йому хотів сказати пару ласкових, але якось не було зручно. Але дивлюсь на себе, коротше, весь мокрий, весь мокрий, думаю, як мені зараз в цю машину сідати, їхати, бляха, це ж не малий світ їхати ще до Польщі. Коротше, відкриваю очі, бляха, а це люк відкритий, блядь, косий дощ пішов і забиває прямо мені на спалку тако, блядь. Думаю, ху, ну слава Богу, що не шампанське. Так, ось, друзі, я вже і прибув на вигрузку. Знову ж таки, такі гори металолому всякого. Ось, прочекав я, звісно, довго. Прочекав, коротше, зареєструвався, там черга жива. Поки зареєструвався, вона мені в віконечку сказала, що почекайте, коротше, в залі, і коли на дисплеї висвітиться номер вашого автомобіля, підійдете знову, бо щось там з документами не могли вони розібратися. І я, коротше, прочекав десь приблизно з 1,5 години, кузькину мать. То це аж щойно позвали мене, дали таку, коротше, карточку дали. Коли заїжджаєш на вагу, воно автоматично сканує цю карточку, потім фіксує мою вагу. Ну і, коротше, там їм щось в документах відмічає, не знаю. Мені зараз треба вигрузитись, потім знову піти в офіс з документами, щоб вони поставили печаті, і тоді вже можна буде їхати на наступне завантаження. Та й, коротше, якось так.